На жаль, від розлучення не застрахована жодна сімейна пара. І коли трапляються подібні негаразди, дуже важливо не опускати руки, а починати життя з нової сторінки. Наприклад, купити собі нове житло. Саме це отримує той. Являємо героїв сьогоднішньої програми. Оксана, тридцять чотири роки, має невеликий власний бізнес. Після розлучення вирішила розпочати життя з чистої сторінки в новій квартирі. У пошуках нового помешкання Оксані допомагатиме агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Мирослава Касьяна. Своєрідним третейським суддею виступатиму я, Василь Звєрєв. Послухаємо, що за вимоги до свого майбутнього житла висуває наша героїня.
Некоторые изменения, родилась семья, хотела бы приобрести отдельную. В моей жизни сейчас произошли некоторые перемены. Я бы хотела начать свою жизнь с нового белого листа. И хотела бы приобрести квартиру минимум комнаты две, потому что мне нужна комната для меня и для моего ребенка. Хотела бы, чтобы это был район Печерск. Цена должна составлять до двухсот тысяч условных единиц. И квадратура должна быть где-то от пятидесяти метров. пятьдесят-шестьдесят метров.
Оксані було запропоновано кілька варіантів житла, з яких їй потрібно було обрати три.
Из того, что вы мне, Мирослав, предложили, я бы хотела посмотреть следующие варианты.
Героїня зупинила свій вибір на квартирах, що знаходяться по вулицях Анищенка, Ковпака і професора Підвисоцького.
Хороший выбор, план действий готов. Предлагаю начинать.
Кімнатна квартира на передостанньому поверсі чотириповерхового будинку по вулиці Анищенка, п'ять. Будинок початку двадцятого століття. Стіни – цегла. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Висота стелі чотири двадцять. Ремонт дві тисячі шостого року. Ламінат, камінна зала, столярка з натуральної деревини, нова сантехніка, джакузі, поруч станція метро Арсенальна. Ціна двісті тисяч американських доларів з торгом. Знайомство з квартирою починаємо з холу площею три квадратних метри.
На полу плитка, на стенах тканевые обои. Полностью по всей квартире стоит дубовая столярка. Также обратите внимание на видеонаблюдение. Видеонаблюдение две камеры, две камеры стоит, коридор и парадная внизу.
До речі, у холі, так само як у ванній кімнаті і кухні, підлога має підігрів. У цілому передпокоєм героїня залишилась задоволеною.
Ну, неплохо довольно-таки для начала.
Продовжуємо огляд. Перша зі спалень. Її площа дев'ять квадратних метрів.
Одна из спален. В дальнейшем ее можно использовать как детскую. Представлена э, спальным гарнитуром. Э, на полу ламинат.
Скажіть, будь ласка, ті меблі, які ми тут бачимо, вони входять до вартості квартири?
Да, собственники продают с мебелью.
Я не знаю, чи влаштую, чи влаштують вас ці меблі. У будь-який момент, в принципі, ви можете побажати, щоб їх вивезли і замінити на свої, якщо ви оберете цей об'єкт. А взагалі, яке у вас враження склалося про цю кімнату?
Ну, довольно-таки неплохо. Данная мебель меня не интересует. Хотела бы задать вопрос, а что вот это вот такое?
Это датчики движения. Кстати, вся квартира оборудована сигнализацией.
Очень хорошо.
Ми тут маємо вікно. Утім, краєвид я пропоную подивитися дещо пізніше. У нас буде на то більш така пристойна нагода. Наступним пунктом огляду стане санвузол.
Санузел совмещен, компактен и в то же время очень вместителен. Сантехника представлена угловой ванной, унитазом и умывальником. Пол с подогревом, освещение точечное, также присутствует вытяжка.
Ну, неплохо. А стиральная машинка где?
Стиральная машинка находится на кухне.
Отлично.
Питання по цій зоні є?
А, меня, мне все нравится. Все подходит.
Місця вам не замало?
Ну, для двоих человек достаточно.
Поруч з санітарною зоною розташувалась кухня.
Общая площадь шесть с половиной квадратных метров. Кухня представлена сборным гарнитуром, варочной поверхностью. Также э, здесь стоит э, посудомоечная машина, стиральная машина и микроволновка.
Які е, перші враження про кухню?
Ну, она немножко маловатая, но ничего.
Я згоден з Оксаною. Головний мінус кухні – її замаленька площа. Краєвид, що відкривається з кухонного вікна, оцінювати не станемо. Зробимо це у наступній кімнаті.
Вторая спальня, общая площадь семнадцать квадратных метров. Комната очень светлая за счет двух окон и выхода на балкон. Э, представлена мебельным гарнитуром, который также остается.
Ну, чудесно, светло, солнечно, мне нравится.
Мені теж подобається. Але, як на мій смак, єдиною претензією до спальні може стати фактура і кольорова гама шпалер. Утім, при бажанні це завжди можна виправити. А фішкою приміщення можна вважати вихід на балкон. Ходімо туди.
Здесь южная сторона, достаточно большой, просторный. Его можно использовать как террасу. Что касается вида, то, на мой взгляд, здесь сохранена историческая ценность самого Печерска с его строениями и архитектурой.
Я дуже часто критикую краєвиди. Утім, те, що я тут бачу, мене абсолютно аж ніяк не дратує. Які ваші враження про е, цей балкон?
Ну, в принципе, мне нравится. Со временем можно будет его и застеклить.
Навіть не знаю, чи варто псувати історичний вигляд балкону його заскленням. Але то справа смаку. А нас чекає остання кімната квартири, найбільша за площею зона оселі.
Шикарный двадцатипятиметровый зал правильной формы представлен действующим камином.
кожаной мебелью. Э, Что касается пола, то ламинат.
На стінах вже знайомі нам шпалери. На стелі старовинна масивна люстра. Поміж шкіряних меблів журнальний столик. У дальньому куті кімнати облаштовано робоче місце. Поруч з ним тумба під телевізор.
Все отлично, мне все подходит, очень понравилось, я впечатлена.
Зараз ми врешті-решт помилуємося краєвидами на інший бік квартири. Ходімо туди.
Второй балкон, который уже застеклен. Э, Непосредственно выход на улицу Онищенко. В двух минутах ходьбы находится метро «Арсенальная».
Ну, мне понравилось, мне подходит. Идеально.
На цьому огляд об'єкту номер один завершено. Першою своїми враженнями ділитиметься Оксана.
Туда-сюда, на метро удобно добраться. В общем, мне эта квартира очень понравилась, чудесное месторасположение, э, планировка чудесная, двухстороннее наличие двух балконов и терраса тоже меня впечатлили. Школа, Крыловский лицей для ребенка очень близко, и мне добираться до работы тоже отсюда очень удобно. Э, Конечно, со временем нужно будет немножко переделать ремонт, но это планы на, ду- на будущее, как бы они вполне реальны. Обновить санузел мне бы хотелось, освежить кухню, бытовой техники немножко своей добавить. Ну и то, что остается здесь, оно мне, конечно, пригодится. И если быть объективным, то я, пожалуй, восемь с половиной-девять баллов смело могу ставить по этому объекту.
Дом, это тоже здесь Онищенко.
А тепер слово експерту.
А вот касается. Исходя из требований клиента, я считаю, что эта квартира вполне подходит. Э, Здесь очень удачное месторасположение, то, что она и хотела. Э, Удобная развязка, э, наличие метро в двух минутах ходьбы от дома. Э, Сам дом, несмотря на то, что он э, дореволюционный, э, здесь э, поменено перекрытие, они уже железобетонные. Э, Также по метражу это то, что она искала. А что же касается минусов этой квартиры, да, здесь очень маленькая кухня, но э, если перепланировать, э, сделать из нее кухню-студию, то будет очень даже ничего. Оценку этой квартиры могу поставить где-то в районе девяти баллов.
Я скажу наступне. Плюсами помешкання, як на мене, можуть бути місце розташування будинку і його близькість до метро, висота стелі квартири, наявність сигналізації та системи відеоспостереження, а також той факт, що оселя двостороння, відповідно має два балкони і облаштована меблями. До недоліків об'єкту я відніс не дуже зручне планування і невеликі розміри санвузла та кухні. До того ж, ремонт квартири потребує косметичного втручання. Моя оцінка помешкання вісім балів. Об'єкт номер два. Трикімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою вулиця Ковпака, три, дев'яносто шоста серія. Стіни – цегла, перекриття – залізобетон. Двостороння квартира з ремонтом у класичному стилі. Загальна площа шістдесят вісім квадратних метрів, висота стелі два шістдесят п'ять, паркет, столярка з натурального дерева, кондиціонер, склопакети, дві вбудовані шафи-купе, меблі, побутова техніка, нова сантехніка. Ціна сто вісімдесят тисяч американських доларів.
Отже, починаємо знайомство. Хол площею сім квадратів.
На полу паркет в очень хорошем состоянии, обои под покраску на стенах. Э, По всей квартире э, дубовая столярка. Также обратите внимание на шкаф-купе и на дополнительное освещение.
Як вам хол?
Хороший, светлый достаточно. Пока все, ну, положительно, во всяком случае.
Особисто мене радує те, що е, хол цієї квартири досить просторий, е, що не притаманне е, квартирам радянських часів.
Да, я заметила.
Е, ну що ж, якщо у вас більше немає питань або зауважень, ми можемо е, продовжувати огляд. До вашої уваги десятиметрова кухня.
Э, Представлена э, встроенной кухней из бытовой техники варочная поверхность, духовка, вытяжка, холодильник. Обеденная зона представлена у нас э, гарнитуром на четыре персоны. Э, И что касается пола, здесь э, кафель. И что касается стен, здесь также обои.
До кухні у мене якихось особливих претензій точно немає. Чи є вони у вас?
А, нет, у меня тоже нету, мне очень нравится.
Ми йдемо далі.
Зал общей площадью восемнадцать квадратных метров, имеет правильную форму, э, представлен э, мягким уголком. Сзади вас, обратите внимание, сборная мебель. На полу тот же паркет.
Меблі тут у разі покупки нашої героїні цієї квартири залишаються чи ні?
Да, полностью вся мебель, которая находится в этой квартире, она остается. И также из э, зала есть выход на балкон.
Оксані кімната сподобалась, отже питань по приміщенню не виникало. Е, ну що ж, якщо у вас питань немає, е, зараз час вийти на балкон і подивитися на краєвиди, які нам відкриваються з цієї кімнати.
Балкон общей площадью четыре квадратных метра. Присутствует дополнительное освещение. Окна выходят на улицу Ковпака.
Можу сказати наступне. Як на мене, мінуси краєвиду у тому, що поруч досить така е, живенька траса. Це по-перше. По-друге, будинки досить близько. З іншого боку, плюсом цього краєвиду можна назвати велику кількість зелені. Що скажете ви?
Ну, довольно-таки неплохо.
Лаконічно, йдемо далі. Кімната площею дев'ять квадратів.
Представлена э, спальной зоной, представлена гардеробной зоной. Э, и э, также, если это для ребенка, то компьютерный стол и э, зона для учебы.
Ну, повністю облаштоване робоче місце. Е, на підлозі ми бачимо той самий паркет, е, стіни у нас шпалери. Веселенька люстра із квіточками. Е, і мені здається, що як для дитини, то місця тут цілком Може вистачити.
Ну, довольно-таки неплохо, да, светлая, как бы есть где и уроки сделать, и здесь разместить вещи. Но вот как-то в маленькой площади немножко потолочки низковатые, оно как-то так давит.
Слід зазначити, що квартира в нас трьохстороння, і тому це вікно, яке виходить з дитячої, виходить на другий а, бік. Як ви бачите, напроти будиночок маємо кілька дерев, дорога в нас дещо а, збоку. Вам подобається цей краєвид?
Ну, довольно-таки неплохо, да, впечатляет.
А тепер на черзі санітарна зона.
Санузел, все как обычно, ванна, умывальник, стиральная машина стоит.
Но мало места, маловато. Здесь сколько ванна? Метр тридцать?
Здесь, да.
Это мало.
Ну, гаразд, ми зараз можемо подивитися другу частинку санвузла. Це в нас буде невеличкий туалет.
Туалет облицован плиткой, как вы видите, стоит унитаз.
Тобто можна говорити про те, що він має усе необхідне. Більше про нього додати, мені здається, немає чого. Вам подобається те, що ви бачите?
Ну, а как давно менялись коммуникации? Что вы можете сказать? Проводка, коммуникации, когда это было?
Трубы менялись пять лет назад, также поменена по всей квартире, стоит медная проводка.
Мгм.
Зараз останнє приміщення квартири – дванадцятиметрова спальня.
Представлена вместительным шкафом-купе, широкой двуспальной кроватью, также имеются прикроватные тумбочки, дополнительное освещение, на полу ковролин, на стенах все те же обои и также присутствует система кондиционирования.
Спальня вам подобається?
Да, мне очень нравится, да. Она достаточно просторная, да, м, шкаф очень гарнитурный, вот здесь вот все. Мне очень понравилось. К- Наличие кондиционера тоже. Наличие гардин отлично.
Ну і, до речі, до речі, в нас ця кімната має не просто вихід на третій бік, а вона має ще й балкон. Зараз ми можемо пройти на балкон і подивитися, що являє собою тутешній краєвид. Ходімо.
Второй балкон, который выходит из спальни, аналогичный э, первому. Окна, правда, здесь выходят во двор, что не создает дополнительного шума. Э, и балкон обшит стеклопакетами.
Ну, взагалі, мені здається, що цей балкон досить на якісному рівні виконано. Та й краєвид е, дійсно дуже приємний і дуже спокійний. Тут мені подобається.
Мне тоже очень нравится, он обшит еще сайдингом, я вижу, светлый.
На цьому я оголошую огляд об'єкту номер два завершеним. Тепер поділимось думками про оглянуту квартиру. Як на мене, до її переваг треба віднести те, що її вікна виходять на три сторони світу.
Окрім цього, плюсами є найнижча серед трьох сьогоднішніх об'єктів ціна і найбільша площа, наявність меблів, використання оздоблення натуральних матеріалів, велика кухня і два балкони. І ще неподалік дві станції метро. Звісно, без мінусів теж не обійшлося. До недоліків об'єкту запишемо невелику площу санітарних приміщень і досить спірне з практичної точки зору планування. Моя оцінка вісім з половиною балів.
Очень положительное впечатление.
А що скаже героїня?
Она в таких... В общем, квартира произвела на меня очень положительное впечатление. Она в светло-бежевых карамельных тонах. Это мне очень нравится. Большой зал, просторный, две, наличие двух балконов, большой плюс. Раздельный санузел тоже большой плюс. Единственное, что хотелось бы, чтобы она немножко по месту расположения была немножечко ближе к моей работе. восемь, восемь с половиной балла я могу дать этой квартире.
А зараз слово експерту.
Подвысоцкого шесть. Будем. Что касается плюсов этой квартиры, это, конечно же, удачное месторасположение, э, хорошая планировка, э, неплохое состояние квартиры, но, судя по реакции нашей героини, э, ей не хватает простора в этой квартире. Согласно требованиям э, нашей героини, я готов поставить этой квартире восемь с половиной баллов из десяти.
Об'єкт номер три. Двокімнатна квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, розташованої по вулиці професора Підвисоцького, шість. Спецпроект. Стіни – цегла. Перекриття – залізобетон. Загальна площа шістдесят два квадратних метри. Євроремонт у сучасному стилі, вбудована кухня з технікою, підлога з підігрівом, імпортна сантехніка та кахель, італійські шпалери, відеоспостереження, заміна всієї електропроводки. Ціна двісті тисяч американських доларів.
Хочу обратить ваше внимание, что квартира э, изначально делалась с нуля. Заменены абсолютно все коммуникации, проводка, все системы. На полу плитка. Э, по всей квартире, где находится плитка, полы с подогревом. Э, что касается столярки, то она вся из э, беленого дуба. Э, обои э, антиаллергенные, все экологически чистые, э, из э, итальянских материалов. Также присутствует система безопасности.
Первое впечатление замечательное. Все белоснежное, видно, что новое, свежее. Отлично. Мне нравится.
Єдиним недоліком передпокою може бути його площа, через що тут немає можливості розмістити меблі для зберігання верхнього одягу і взуття. А прямо навпроти вхідних дверей розташувалась ванна кімната.
Итак, санузел в светлых тонах. Э, хочу обратить ваше внимание на зеркало большое, которое э, визуально увеличивает площадь этого санузла. Если обратить внимание налево, то здесь э, полотенцесушитель электрический, интересной формы умывальник, присутствие стиральной машинки, э, также ванна, подвесной унитаз, гигиенический душ. И, в общем-то, все здесь выполнено руками мастеров итальянских.
Я так розумію, що це у нас ще там такі приховані полиці, так?
Да, в одну из ниш можно поставить бойлер.
Ну, як вам це приміщення?
Очень шикарно, мне понравилось. Белое, чисто, видно, и такой в стиле хай-тек заметила. Выдержанные все линии, ровные потолочки, освещение меня поразило. Мне очень-очень даже.
Я вас абсолютно нормально підтримую, і е, моя оцінка найвища цьому приміщенню. Претензій до цього приміщення, як на мене, не має бути. Можемо йти далі. Одна з цікавинок оселі – вітальня.
На данный момент мы в гостевой зоне, которая соединена вместе с кухней, так называемая кухня-студио. Э, Обеденная зона находится у нас как раз здесь в гостиной. Здесь э, паркетная доска из ясеня. Э, По стенам, опять же, обои из экологически чистых материалов. По квартире, по периметру разведена уже проводка для плазмы, для ниш, для подсветки.
Вижу.
Ну і зверніть увагу, у нас тут е, такі дизайнерські люстри, ми тут бачимо, і повну відсутність плінтусів.
Дело в том, что просто ремонт закончен на девяносто девять процентов. В ближайшее время эти дефекты, скажем так, можно будет устранить.
Нужно немножечко доделать, вижу. Мне нравится, видно, что только-только вот все свежо, только сделано, никто ничем не пользовался. Это большой плюс, очень приятно.
Родзинка вітальні – колишня лоджія.
Лоджия, которая превратилась в кухню, представлена встроенной кухней с бытовой техникой, духовка, варочная поверхность, вытяжка. Также здесь присутствует посудомоечная машина, встроенный холодильник. Также хотелось бы отметить точечное освещение, зеркальную тонировку на окнах. Перепланировка эта узаконена, хотелось бы уточнить, то есть никаких дальнейших проблем не будет.
Это важно.
Ну що ж, мені здається, дещо дивним таке рішення облаштувати кухню на лоджії. Я таке бачив вперше. А тим не менш, мене це абсолютно не лякає, тому що дійсно при своїх невеликих розмірах кухня дуже ергономічна, кухня дуже функціональна, вона має усе необхідне, і мені здається, що тут має бути зручно готувати їжу. Що скажете ви як господиня?
Хорошее решение, очень меня впечатлило, особенно окна.
Єдине, що, на жаль, ми зараз не можемо зробити, це оцінити тутешній краєвид. Сутінки за вікном, і, на жаль, ми вже не бачимо те, що там відбувається. Тим не менш, мені здається, це не буде перешкодою для подальшого нашого огляду. І е, зараз, от бачите, праворуч від нас знаходяться ще одні двері, які ведуть до спальні.
Спальню.
Зараз ми йдемо туди.
Одна из спален общей площадью один с половиной квадратных метров э, представлена спальной зоной. Э, Также здесь есть ниша, где можно поставить шкаф-купе.
На окнах ролеты, разводка по периметру этой комнаты, также есть вытяжка.
А що це в нас за така хитра арка? Що то є?
Здесь, скорее всего, тоже была лоджия, и сейчас она используется как эркер.
Як пізніше з'ясувалося, напіварка дійсно є нагадуванням про колишню лоджію. До речі, раніше у квартирі їх було аж три. Одна з часом перетворилась на кухню, друга – на зимовий сад, а третя? Утім, ми її ще побачимо. Огляд продовжується.
На данный момент мы находимся в спальне, которая позиционируется как детская. Э, Разделена на спальную зону, рабочую зону, представлена шкафом, комодом.
Очень качественно сделаны потолки, э, стены очень ровные, обои, все прекрасно. Мне нравится.
Як на мене, дещо не вистачає, можливо, меблів, тому що я не знаю, як вам, а мені б точно було б незручно от в таких умовах там на сьогоднішній день там спати, да?
Но мебель можно приобрести свою.
Так, так, це додаткові витрати і це додаткові якісь клопоти. Ви бачите, що однією з фішок кімнати, мабуть, основною фішкою кімнати можна вважати величезне вікно, яке виходить безпосередньо на лоджію. Можемо пройти, тому що лоджія теж, мені здається, заслуговує на нашу увагу.
Широкая просторная лоджия, общей площадью четыре с половиной квадратных метра. Э, Довольно-таки светлая за счет точечного освещения, полы с подогревом.
Шикарно. Ровные стены видно, отделка, достаточно широкий подоконник, можно разместить цветы. Для меня это важно.
Одним словом, вам це подобається.
Очень даже.
На цьому я оголошую огляд об'єкту номер три завершеним.
Здоровья, счастья им, родным, родственникам, знакомым, друзьям.
Поділимось думками про побачене. Вам слово, пан експерт.
Шикарная квартира. Минусов я в ней не нашел. Разве что э, выполнен ремонт только на девяносто девять процентов, но за неделю эти все моменты уберутся, и она будет идеальная. Э, что касается плюсов, это, конечно же, функциональная планировка, очень качественный ремонт с использованием э, экологически чистых материалов, э, удачное перепланирование, причем узаконенное, что немаловажно, э, наличие метро буквально в семи минутах ходьбы. Вообще, квартира, мне кажется, идеально бы подошла нашему герою, но есть только один момент, что работает она не так уж близко от этого места. Я готов поставить этой квартире десять из десяти возможных баллов.
Квартира несет в себе положительную.
А що скаже героїня?
Квартира хорошая, видно, что хозяева постарались, сделали отличный ремонт, вложили душу с использованием экологически чистых материалов, кафель, санузлы, хорошее решение с кухней. Мне все понравилось. Единственный недостаток, что все-таки расположение остается лучше, потому что мне все-таки далековато и к работе, и к месту учебы моего ребенка. Но оценку по этой квартире я могу ставить восемь-девять баллов смело.
Тепер моя черга. Плюси об'єкту: свіжий якісний ремонт, використання у оздобленні квартири екологічно чистих матеріалів, непогане перепланування, підігрів підлоги у зонах покриття плиткою, наявність системи відеоспостереження. Мінуси помешкання: незакінчений ремонт, маленький хол, недокомплект меблів. Утім, моя оцінка дев'ять. Ми дісталися фінальної частини нашої програми. Позаду залишилися огляди, сумніви, суперечки тощо. Єдиним нез'ясованим залишається питання, чи обирає наша героїня один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, пані Оксано, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на передостанньому поверсі чотириповерхового будинку по вулиці Анищенка, п'ять. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Ціна двісті тисяч американських доларів з торгом. Об'єкт номер два. Трикімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою вулиця Ковпака, три. Загальна площа шістдесят вісім квадратних метрів. Ціна сто вісімдесят тисяч американських доларів. Об'єкт номер три. Двокімнатна квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, розташованої по вулиці професора Підвисоцького, шість. Загальна площа шістдесят два квадратних метри. Ціна двісті тисяч американських доларів.
Из тех э, объектов, которые вы мне показали, я останавливаюсь на варианте номер один.
Об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на передостанньому поверсі чотириповерхового будинку по вулиці Анищенка, п'ять. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Ціна двісті тисяч американських доларів з торгом.
Он мне идеально подходит по месторасположению, и я думаю, что я со своим ребенком буду очень комфортно чувствовать в этой квартире.
Поздравляю, отличный выбор.